Так, готово. Хочу шоколад. Серйозно? Треба приготувати шоколад? Хм, я вигадав. Мені потрібен кіткат. Ага, от і він. Ціла упаковка. Щоправда, я її вже з'їв. Ну нічого, у мене залишилась шоколадка Хершейс. Це супер! Ммм, це дуже смачно. Ням-ням-ням. Кладемо назад до упаковки і можна подавати Кім. Внучику, ти забруднився. Ну, добре, добре, не чіпаю. Тепер бабуся почне готувати. Я вже нарізала всі необхідні фрукти та ягідки. Потім візьму форму для шоколаду, а шоколад зроблю з шоколадної пасти від Мілка. Має вийти дуже смачно. Заливаємо у формочки шоколадну пасту, а потім викладаємо зверху ягідки та фрукти. Ну, яка краса! Залишилось лише все як слід заморозити. От хто-хто, а я приготую реально смачну шоколадку. Першим ділом мені потрібен апарат для кави. Але я не буду робити каву, я зроблю дещо смачніше. Какао Несквік. Його ж всі обожнюють. Напишіть в коментарях, чи любите ви какао, як люблю його я. Вмикаємо і спостерігаємо, як наш шоколад тане від гарячого какао. О, до мене прийшла ідея. Вау, какао з шоколадом! Звучить смачно. А куди треба натиснути, щоб вийшло ще? Ой-ой, здається, я все зламав. А що за дивний запах? О, ні! Моя машина зламалась. Ох, як так вийшло? Кімберлі, смачного. Вау! А де третя шоколадка? Ну, добре, спробую те, що є. Вау, це класика. Всіма улюблений Хершейс. Мм, смачно. А тепер спробуємо ось це. Ого, цей шоколад досі холодний. Ого! Як же на ньому багато ягідок та фруктів. Нічого собі. Ммм, цей шматочок шоколаду наче непоганий. Але перемагає Квентін. Так, перемога моя, крутяк.
На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Це я вмію робити найкраще від усіх. Нарізаємо шоколад на дрібні шматочки. Далі потрібно розтопити його на водяній бані. Кладемо шоколад у миску та чекаємо, коли він почне розплавлятись. Ага, супер. Надягаємо прихватки, які я, до речі, сама в'язала. Заливаємо шоколад у формочки для пончиків. У мене виходять неймовірні шоколадні пончики. Заморозимо їх за допомогою спрею швидкої заморозки. Наші шоколадні пончики застигли. Тепер кладемо пончики у тісто. Тепер занурюємо в паніровку. І залишилось перекласти пончики смажитись у фритюр з гарячим маслом. Ой, який приємний аромат! Мої смачні пончики із шоколадною начинкою готові. Ну а тепер треба все гарненько прикрасити. Полью пончики розплавленим шоколадом. Ой, як же апетитно! А ще у кожного пончика має бути кольорова посипка. От тепер все можна подавати Кімберлі. Бабуся, ти молодець, але ж можна набагато простіше, дивись. Це готові пончики, і вони дуже смачні. Немає сумніву, що Кімберлі оцінить. Зробимо з них гірку, а потім як слід стиснемо. Ось так. Один величезний пончик готовий. Клас! М-да, діти такі діти. Ну що ж, я також приступаю до створення чергового шедевру. Я вже зробив тісто зі смаком Skittles і заливаю його в апарат для пончиків. Так, усі пончики будуть різнокольорові і дуже гарні. Готово. Вийшло неймовірно апетитно. Але це ще не все. Перекладаємо на решітку. А далі поливаємо пончики кольоровою нутеллою. Отак. У мене вже у самого слина тече. Все готово. Кімберлі, швидше спробуй.
Yes.
Вау! Ой, це ще що? Виглядає дивно, але спробую. Хм, на смак непогано, але нічого цікавого. А тепер я хочу спробувати ось ці кольорові пончики. Ммм, які вони смачні. Ну і нарешті спробую ось цей пончик з шоколадом. Ого, там і всередині шоколад. Однозначна перемога.
Так, я перемогла. Чули? Муа. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені коктейль. Ну, нарешті я можу приготувати щось корисне. Видавлюємо сік апельсинів. Ох, яка потужна штука. Ага, ось так. Бабуся, з вами все гаразд. Допомога не потрібна? Ні. Ну ні, то ні. Почну готувати свій коктейль. Для цього змішуємо у шейкері різні соки. Так, у мене дуже багато різних фруктових смаків. Заливаємо і перемішуємо. Так, я прям таки справжній бармен. Гра просто топчик. Ей, бабуся, що з тобою? А, апельсиновий сік приготувала. Мішаємо, мішаємо. Ого, усі вже щось зробили, а в мене нічого. Треба щось придумати, точно. Я просто замовлю коктейль. Не те, не те, а ось це те, що треба. Ну й де кур'єр? Мама, мама, мамочки, не їж мене. А що за дивний галас? А! Що це? Чудовисько! Чудовисько? Чудовисько! Ауч! Який жах! Квентін, шеф, де ж ви? Давайте я вам допоможу. Я вас врятую. Ти нас не з'їси. Хлопчики, уходимо. Ну що, коктейлі готові? Лише один? Ну добре, хоч і один, але є. Спробуємо. Я почуваюсь якось дивно. А-а-а, я більше не хочу куштувати такий коктейль. Ой, яка маленька порція хуба-буби. А в мене середня порція цукерок. Ого! Вау! Це найбільша порція желе з м'ятних цукерок у світі. Бачили, так? А це що? Так, так, у мене порція сама маленька, але я починаю перша. Ммм, яка ж смачна жуйка. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ой, та подумаєш. Чур я наступний. Погнали! Стій! Можна наступна буду я? Будь ласка.
Ех. Ну, добре, поступаюсь тобі. Велике дякую, Кенні. Ну що, спробуємо. Вау, яка смакота!
Mmm, yummy.
Ого, як холодно! Здається, у мене з'явилась нова суперздатність. Крижаний подих. Круто, але стає дуже холодно. Бррр, рятуйте, я задубів. Не можу поворухнутись. Здається, я переборщила. Пробачте, друзі. Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре. Ах, який аромат. Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому у мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Ммм, смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно, ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. Ммм, у цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати. Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура!
Mm-mm.
Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ммм, ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту.
Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні. Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер. Ха, яка смішна кола. Та вона ж зроблена з мармеладу. Ось це прикол. Ух ти! Це неймовірна вдача. А, а мою колу ледве розглянеш через те, що вона зовсім крихітна. Але це краще, ніж нічого. Ммм, як прикольно! Я буду насолоджуватись кожним шматочком. Отак. Гей, Ешлі, ану прибери руки. Це моє. Гаразд. У мене є ціла кола середнього розміру. І я вже придумала, як я буду її їсти. Для початку розріжу її рівно на дві частини. А потім поділю її на ось такі кубики. Ну що, класно я придумала? Спробуємо. Ммм, нічого собі. Перший раз у житті куштую мармелад з кока-кольним смаком, але мені дуже подобається. Ей, Кенні, а ти що тут робиш? А, гаразд, я зрозумів. Ауч! Отож. Ммм, ну яка ж смакота! Цей мармелад просто пальчики оближеш. Хочу з'їсти все-все-все. Кайф! Ну, нарешті настала моя черга спробувати своє супер-мега-коло. Почну з верхівки. Отак, яка ж це смакота! Ну що, подружка, час зняти з тебе етикетку. Вау, як же забавно вона тремтить! До мене прийшла просто супер ідея. Засунемо Кока-Колу в самий великий келих, який у мене є. Ох, оце виявляється не так вже і просто. Ну нічого, зараз із допомогою фену у мене все вийде. Отак.
Як же це апетитно виглядає! Вже не терпиться спробувати. Ого! Мені здається, вже стало смачніше, ніж раніше. Продовжуємо нашу роботу. Чесно кажучи, я думала, що процес буде швидким, але упевнена, воно того варте. Готово! Вау! Ну а тепер спробуємо, що у мене вийшло. Нічого собі, який він важкий. Отак, я була права. Стало ще смачніше, ніж раніше. Ми також хочемо. Спокійно, народ. Ех, не прокотила. Ну ти даєш, Роксі. Випила залпом. Так, це було потрясно, друзі. Навіть не мрійте. Знову облом. Це найменша порція шипучки, що я бачила. А у мене середня порція цукерок, і я їх просто обожнюю. Нічого собі. Мені дісталась найбільша порція. Так, це буде круто. Ешлі, ти перша. Ех, добре, подивимося, що з цього вийде. Ха, як вам мій міні-феєрверк? Ну, от і все. Ауч, а можна обережніше? Ну що ж, спробуємо мою шипучку. Хм, погляньте, здається, салют починається. Прикольно, мені подобається. Цікаво, що буде, якщо засипати весь вміст пакету собі у рот. Ну-ка, приготуйтесь, зараз буде щось. О, здається, салют виходить з-під контролю. А? Ні, тільки не це. А! Вся шипучка просипалась на стіл. А, рятуйте, хто може. Мамочки, дуже багато фейерверків. О, усі живі. Ось це ми відпалюємо.
Увага! Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. І це ваше перше завдання. Е, що це означає? Потрібно приготувати торт. А, зрозумів. Добре. В першу чергу мені знадобляться яйця та борошно. Щоб приготувати тісто, потрібно залити його молоком і добре перемішати вінчиком. Але робити це треба обережно, щоб нічого не просипати. Тепер заливаємо тісто у форму і відправляємо в духовку. Чудово! Поки випікаються мої бісквіти, я замочу пелюстки троянди з цукром у теплій воді. Пелюстки додала, цукор додала. Чудово! Скоро вийде солодка начинка. Консистенція те, що треба. Ну що, нарешті тісто піднялось, і я можу нарізати коржі. Настав час збирати торт. Час викладувати крем-чіз, нашу соковиту начинку. І так повторюємо декілька разів. Головне не забути про наші ягідки, щоб тортик вийшов соковитим. Прикрасимо квітами з огороду, ставимо свічки і можна подавати. Мій торт вже зібраний, але не вистачає лише витонченого декору, щоб він вигідно відрізнявся на фоні інших. Розмазую крем за допомогою лопатки, поливаю торт білою глазур'ю, а далі прикрашаю торт пончиками, макарунами, кейк-попсами, щоб мала була в захваті. Шикардос! А, я не вмію готувати торти, але знаю лайфхак, як приготувати кекс у кружці. Треба розбити яйце, додати борошно, какао, молоко, олію та ретельно все перемішати. Ой, ледве не забув про скітлз. Чудово! Тепер ставимо кружку у мікрохвильовку, а далі вона зробить все сама. Ох, який аромат! Здається, у мене в кишені свічка валялась. Ха, а ось і вона. Смачного, сестричка!
Вау, велике дякую. Я почну з тортика від брата і задую свічку. Ой, вона полетіла. А це що, шкаралупа? Гидота. Ні, це я куштувати не буду. О, задую свічки на торті від бабусі. Хочу кілограм морозива, тістечка і всього самого смачного. Ура! Е, бабуся, а ти що там робиш? Насолоджуйся, миленька. Дякую. Мм, цей торт виглядає дуже апетитно. Хочу скоріше його спробувати. Вау! Ой, а це що за трава? М'ята? Бія, я таке не люблю. Залишився торт від шефа. Ого! Як же це мило! Дякую. Мені дуже приємно. Спробуємо шматочок. Ммм, смакота. Шеф, ваш торт самий-самий смачний. Так, ура! Ваше наступне завдання – це смаколики на шпажці. Нічого не розумію, але спробую приготувати. Де мій кошик з фруктами? І так, наріжемо бананчик, ананасик та все інше. Добре, що я маю гаджет, щоб зробити квіточки. Тепер насаджу їх на шпажку. Додамо листочки і посадимо все у горщик. Ну а замість землі використаю свіжі ягідки. Ось так. Гарно, як вийшло. Любий, ти чого? Що, бабуся? Ой-ой-ой, усі вже почали, а у мене є лише льодяник. Зараз я його протру, і він буде як новий. А, виглядає відстійно. Треба придумати ще щось. О, я можу пригостити дитину моїми мармеладками, цукерками та маршмеллоу. Клас! Але наче чогось не вистачає. О, точно! У мене ж є жуйка Хуба-Буба. Саме вона мені й потрібна. А зверху полью все шоколадним сиропом. Ммм, який же він смачний. А, привіт, бабуся. Так, здається, я захопився. І так, польємо все сиропом і можна подавати.
І це все, на що ви здатні. Починати завжди треба з м'яса. Тому насамперед я посмажу котлети. Ммм, який аромат! Ну що, котлети готові? А значить, настав час збирати смачні міні-бургери. Перфекто, просто перфекто. Але це ще не все. Останній штрих. Це фонтан. Але не просто фонтан, а фонтан із сирного соусу. Так, так мої бургери стануть просто неймовірно смачними. Смачного! Ого! Ой, а ось це виглядає зовсім негарно. Навіть куштувати не хочеться. Це що, серветка? Бє. Ну от маршмеллоу виглядає апетитно. Ммм, маршмеллоу в шоколаді, це здорово. Ням-ням-ням. Дивіться, зараз я надую бульбашку. Ого, яка прикольна. Фонтан? Хм, от тільки на шоколад це зовсім не схоже. А, все зрозуміло. Це мій улюблений сирний соус. Із задоволенням полью ним ось цей маленький бургер. Спробуємо. Ммм, яка ж це смакота. Повний ульот. Ой, які гарні квіточки приготувала бабуся. Із задоволенням їх з'їм. Ух ти! Неймовірно смачно! Я в захваті. Перемагає бабуся. Велике дякую, мила. З днем народження тебе.